У розпал осінньо-польових робіт у вівторок зранку на приміські дачі не виїхали автобуси одразу на усі чотири маршрути. Обурені городники оперативно організували пікетування мерії. Адже послуги з перевезень людей до земельних ділянок замовляв Івано-Франківський міський виконавчий комітет. Роботи на городах, кажуть люди, чимало, а доїхати туди змоги немає.
Забрали у нас маршрутні автобуси. І все, і робіть, що хочете. У нас від е, тролейбуса до наших дач шість кілометрів пішки треба йти. Через поля, через ліса.
Ціле літо, считай, що вкалували там, а ну і що ж, бур'яни заростуть, то й що.
Урожай треба зібрати.
Та й собрати, і додому хоч довести, то все надо. Та й яблуко ж надо собрать, там, там собрали, нападається вже, пропадуть же ж.
Активісти домоглися зустрічі із заступником міського голови Миколою Саєвичем. Як стало відомо, влада міста повертає перевізнику кошти за транспортування пільгових категорій дачників. Відповідні документи про кількість таких пасажирів подає сам підприємець. Однак у мерії вирішили перевірити достовірність його декларації. Під час вчорашнього рейду влада виявила, що насправді перевізник не здійснює належну кількість рейсів до дачних масивів, однак вимагає за них гроші.
Перевізник декларує, що він перевозить за тиждень, здійснює сто десять оборотних рейсів і перевозить дев'ять тисяч сімсот дев'ятнадцять пільгових, пільгових, я наголошую, пільгових пасажирів. Пільгових. Це крім того, там їдуть люди ще, які можуть платити, тобто які ще платять гроші, тому що договір, затверджений тариф для нього також дві гривні, і він ще може перевозити людей, які можуть, ну, які платять. У нас десь сумнів, тому що якщо порахувати по автобусу, це навіть, ну, вмістимість автобуса практично десь постійно кожний оборотний рейс є повний набитий.
А вже нині зранку перевізник не виїхав на рейси через буцімто відсутність коштів. У мерії ж пообіцяли дати оцінку зриву перевезень і заплатити підприємцю лише за реально виконану роботу. Поки городники проводили переговори у мерії, підприємець в телефонному режимі все-таки пообіцяв знову повернутися на маршрут.